Висока оборонна здатність – запорука безпеки українців, наголошують військовослужбовці міста Прилуки. Саме тому вирішили звернутися до благодійників із запитом на придбання мобільних зенітно-пошукових прожекторів для збиття Б П Л А.
Всі прилучани бачать останні, останні місяці про інформацію про повітряну небезпеку. Зокрема, виникла потреба в даних прожекторах, тому що військовим легше відсліджувати повітряні цілі. Ну і відповідно, якщо ми бачимо повітряну ціль, зокрема це Б П Л А, нам легше її знищувати.
Одразу відгукнулися місцеві волонтери, благодійний фонд десять гривень Прилуки та благодійний фонд «Віримо в перемогу» за підтримки Прилуцької районної військової адміністрації.
Наша військова частина звернулася до нас з проханням придбати для них певну кількість мобільних зенітно-пошукових прожекторів для збиття Б П Л А. Ми звернулися до наших друзів, до команди ветеранів космічних військ Ігор Ласточкін, які дуже часто багато допомагають, підтримують, закривають фінансово всі наші проекти і звернення військових, саме які звертаються до нас.
Усі зібрані кошти з гумористичного концерту передали благодійній організації, каже волонтерка. Також до збору долучились прилучани, свою підтримку надали і представники місцевого бізнесу.
Доєднався ресторан Grand Family і доєдналася Антоніна Гребенюк, це модуль і модуль тур.
За словами військовослужбовця Зе Ес У, пошукові прожектори вже допомагають виконувати бойові завдання.
Дані прожектори, вони виконують свою функцію, виконують добре, ми їх протестували і лише після тестування ми звернулися до волонтерів, щоб допомогли нам забезпечити необхідну кількість.
Загалом спільними зусиллями на прожектори зібрали більше ніж півмільйона гривень, зазначає Дмитро.
Ця вся допомога – це, мабуть, рівень свідомості українців, тому що всі ми розуміємо, що лише разом до перемоги ми зможемо прийти спільними зусиллями, не окремо військові, не окремо цивільні. І початок повномасштабного вторгнення показав, що ми єдині, що ми дійсно сильна нація і нас не здолати.
Хоча мобільні зенітно-пошукові прожектори для збиття Б П Л А не рятують від усіх бід, але значно полегшують охорону нашого неба, із вдячністю зазначають військовослужбовці.